Не можна буде так просто взяти і скористатися цими можливостями. Гендальф сірий став Гендальфом білим. Всім привіт і ласкаво прошу на свій канал. Я дуже сподіваюся, що у вас зимовий новорічний настрій, тому що у мене да, бо я вже знаю, що чекатиме мене в дві тисячі двадцять п'ятому році, і розповім зараз про це вам. Я продовжую свої таропрогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сьогодні в нас на черзі близнюки. Ми розглянемо спочатку кожен квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, потім пройдемося по кожному місяцю і по кожній галузі вашого життя. Особистісний розвиток, особисте життя, робота та фінанси, місцями навіть здоров'я. І не просто послухаємо, що буде, а ще я і надам рекомендації, як прожити цього року ваше краще життя. Так що сідайте зручніше і давайте починати. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт за освітою, а працюю я ще тарологом та відьмою. Ні, я не буду діагностувати всім на світі псування і потім не буду вимагати за його зняття всі гроші світу. Моя мета полягає в тому, щоб ми, українці, могли отримати кваліфіковану допомогу, навіть якщо ми маємо магічний тип мислення, науковий, релігійний, мені все одно. Я хочу, щоб ви були ментально стійкими, тому що коли на світі досі існує одна недокраїна, то ментальне здорове суспільство – це неабияка перевага. Так що поїхали. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року вам буде сложно бути ментально стійкими, скоріше ви будете дуже такими знервованими, дратівливими. Знаєте, от буде дуже багато енергії внутрішньої, і ви не будете розуміти, куди її подівати. Оце як муха такі хаотичні дії якісь робить, і вона, ну, літає активно, а куди вона летить, чи на варення, чи не. Так от будете і ви, знаєте, як наелектризований одяг. Енергія є, залп електричний є, але куди його націлити, хз. В особистому житті ви можете дратуватися на свого партнера чи партнерку, якщо ви в стосунках, буде здаватися, що він дихає не так, чухається не так, все робить не так, ви будете така: боже, що ти робиш? Якщо ви самотня, то буде складно в такому стані знайти нові стосунки, але, звісно, не нереально. В роботі та бізнесі так само у вас є внутрішній ресурс достатньо активний, але ви до кінця не розумієте, куди його потрібно направити. Через це так само, може, знаєте, як кажуть, це все з рук валиться, і це прям не тупо три місяці буде, а просто буде повторювання такі ситуації, коли ви будете звертати на це увагу. Як ви можете покращити собі ось цей стан? Підключайте творчість всі три місяці, арт-терапія, гончарна майстерня, курс кройки шиття, що завгодно, вам дуже потрібно підключити творчість, щоб оцю вашу дратівливість якби екологічно вилити, щоб вона вас не роз'їдала зсередини. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у вас буде такий активний рух. Ну, ви самі по собі такі дуже рухливі, да? І отут просто воно інтерпретується саме так. У вас буде дуже багато якоїсь командної роботи, тобто зустрічі багато з друзями, На роботі якийсь такий колективний двіж, в особистому житті постійно будете, або якщо у вас сталі стосунки, то з партнером будете двіжувати. Якщо не матимете стосунки, то десь там з кимось, може, постійно будете зустрічатися, бачитися. Якщо ви в стосунках, то тут висока ймовірність зачаття. Тобто, якщо ви плануєте дитинку, можете починати прямо з січня. Також ви можете зі своїм партнером чи партнеркою народити не обов'язково дитину, а якийсь проєкт, сумісне дозвілля чи сумісний бізнес тощо. Якщо ви не в парі, то можуть бути якісь побачення, але враховуючи квартальну карту, скоріш за все, не буде чогось такого суперсерйозного. А в роботі та бізнесі можуть бути якісь нові проєкти, можуть бути якісь тендери, якщо ви в наймі працюєте в якійсь компанії, будете серед колективу і спілкуватися з колективом, прямо дійсно командно над чимось працювати. Єдине, що обережно через надмірну кількість командної роботи ви можете трошки втратити свою індивідуальність, тому не забувайте, хто ви є. Але в цілому місяць такий достатньо активний, плюс дві жезлові карти, квартальна та місячна карта, тобто у вас буде достатня кількість енергії, тому не забувайте, будь ласка, після того, як ви її викидатимете назовні, ще і відновлюватися. В лютому дві тисячі двадцять другого року ви будете під арканом королеви чаш. Почну з того, що якщо ви давно хотіли почати вести свій блог, то це якнайкраще робити в лютому, тому що королеви чаш, вони дуже люблять бути в центрі уваги. Серед зірок дуже часто зустрічаються люди, в яких це прям їхня карта королева чаш. Тому якщо ви чекали на знак, ось він, дядьки, в лютому починаємо вести свій блог. В цілому місяць буде таким, що ви будете зберігати, накопичувати в собі емоції. Емоції будуть і позитивними, ви будете в гарному сенсі цього слова вражатися всім, чим, що навколо вас відбувається, і в негативному може бути таке, що там десь поплачете і так далі. В роботі та бізнесі, скоріше за все, не буде таких супертрамплінів, але це нормально, не може бути постійно якісь трампліни. Ви не будете там сильно націлені на кар'єрне зростання в цьому місяці, але вам буде важливо жити добре, тому ви не будете складати лапки, просто будете працювати. У стосунках в будь-якому випадку вам буде властива ностальгія, можете згадувати бивших, дівчатки, не дзвоніть бившим, пожалуйста. Можете згадувати, як там, якщо ви з партнером в сталих стосунках, як там раніше було хорошо, як там ви познайомилися і так далі. От, і вам дуже важливі будуть емоції, тому що щоб вони не стали негативними, да, тому що емоції бувають негативними і позитивними, то рекомендую якісно проводити час разом, ходити на побачення, навіть якщо ви в стосунках вже там двадцять років, все одно на романтичну нотку, якщо введете в лютому місяці, вона вам буде в плюс. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року, любі близнюки, у вас якесь обнулення йде, щось почнеться, прямо от як що називається, з чистого листа. Або це може бути нова робота, або може ви в минулому місяці почали вести блог, і <laughs> типу, це нова, новий етап вашого життя. А якщо ви не у стосунках, то може бути такі цікаві побачення, можете зустріти потенційно партнера, який, з яким потім буде довгі стосунки, він такий буде веселий, буде, може здаватися, що він трошки безвідповідальний, але такий, знаєте, шибай голова трошки. Також у вас буде активна соціалізація, в принципі, це вам і так властиво, тому просто примножите на два, будете постійно з кимось спілкуватися, розмовляти, відвідувати якісь заходи і так далі. Але от обережно, щоб не долучилася долька безвідповідальності блазня.
Другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року ви будете в собі достатньо невпевнені, і, і через це будете компенсувати невпевненість, можете компенсувати такою показовою сексуальністю. Знаєте, щоб ніхто не зрозумів, що ви в собі не впевнена, а треба там роздягнутися, як прості господі. Коротше. Невпевненість в собі буде в усіх галузях. В роботі вам буде здаватися, що ви якась щось не так робите, що вами не задоволені, що ви все провалюєте, що ви йдете не туди. Звісно, вголос ви це не будете показувати, а скоріше будете більше, більше, більше працювати, збільшити своє навантаження, можливо, навіть отримаєте підвищення, тому що ви упахались до зелених соплей, але навіть після підвищення ви не зможете собі віднайти свою цю внутрішню впевненість у собі. В стосунках, якщо ви в стосунки вже сталі маєте, то можете почуватися невпевненою в собі, що вас там не розуміють і так далі. Якщо ви не в стосунках, то обережно, бо може початися, прості господівська ера, тому що трошки буде комплекс неповноцінності, але фліртуватися буде просто неймовірно, замечательно, розпрекрасно. Працювати над впевненістю в собі, тому що це важливо. Близнюки, вообще, у мене стільки друзів-близнюків, ви такі класні. Якщо вам складно знайти, віднайти свою самоцінність, якщо вам складно буде подолати свій синдром відмінника, то принагідно нагадую, що я ще й психолог. Запрошую до себе на консультацію. Ми віднайдемо ваш внутрішній стрижень, ми навчимося любити себе. Я залишаюся на зв'язку зі своїми клієнтами навіть після консультації, тому що я зацікавлена в тому, щоб ви жили своє найкраще життя. Запрошую до себе в Instagram. У квітні, дівчатки, у вас буде, що називається, два мнення, ваше і неправильне. Тузі мечів, будете думати, приймати рішення, все одностороннє, все достатньо суб'єктивно. З одного боку, це непогано, тому що ви будете приймати рішення не емоціями здебільшого, а розумом, але надмірна раціоналізація, вона інколи може зіграти злий жарт. І ви дуже багато цього місяця від себе можете повідрубати. Якщо ви в сталих стосунках, то може бути або величезний конфлікт, або ви навіть станете ініціаторкою розриву, і ви приймете це рішення самостійно, не порадитеся з партнером чи партнеркою. Якщо ви не в стосунках, то, скоріш за все, нові стосунки в цьому місяці ви не зустрінете. На роботі так само можуть бути якісь звільнення, можуть бути якісь конфлікти і перешкоди, тому обережно. Також наголошу, що цього місяця може бути деякі перешкоди зі здоров'ям, тому обережно і звертайте увагу на сигнали організму, навіть якщо здається, що типу, боже, це просто усталость, дядьки. У мене просто була усталость, потім оказалось, що це онкологія. Тому звертайте увагу, щоб не були як я. У травні все іще гірше. Сімка дисків – це про матеріальні втрати, причому величезні. Обережно, ви можете залізти в величезні фінансові борги, ви можете піти в банкрутство, або зменшиться заробіток, або десь втратити гроші. Щоб цього не трапилося, завчасно на кілька, за кілька місяців до зберіть собі фінансову подушку. На роботі та бізнесі так само не дуже добре, результатів, які ви очікуєте, їх не буде. Сімка дисків – це про повну відсутність результату. Якщо ви в цей період будете без роботи, то, скоріш за все, нову ви або не знайдете, або якщо знайдете, то по фінансам на ній більше втратите, ніж навпаки.
В особистому житті теж так само, якщо ви маєте сталі стосунки, якщо не розійшлися ще в минулих, то тут може зростати незадоволення якесь, там згадали ви з партнером чи партнеркою якісь старі образи, і через це почався конфлікт. Якщо ви не у стосунках, то, скоріш за все, нові стосунки ви в цьому місяці не знайдете, тому що у вас буде негативне очікування через ваш негативний попередній досвід. Попередній негативний досвід буде проєктуватися на всіх тепер чоловіків там чи жінок цього світу. Місяць такий не дуже хороший, як ви можете його переграти, просто зробити собі завчасно фінансовий запас, це буде дуже-дуже важливо. Також обережно в цьому місяці можуть загострюватися хронічні захворювання, якщо ви їх маєте, тому вже другий місяць поспіль просто супер звертайте увагу на своє здоров'я. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація, ну знову сімка, <laughs> сімки такі нестабільні, не те, що сильно покращиться, але принаймні буде не такою мерзенною. Враховуємо ще вашу квартальну карту, да, оці всякі перешкодчики. Ви будете, будете знервовані, будете розфокусовані, у вас буде повністю відсутня мета ваша, що ви там робите, куди вам рухатися і так далі. Причому це буде і на роботі, ви це знаєте, як сліпе кошеня, тикаєтесь кудись, а куди тикати, це фіг його знає. І в стосунках, що ви в стосунках, що ви без стосунків, теж ви не маєте мети, ви можете бути незосередженою, ви можете, знаєте, вам щось говорять, ви це повз вуха пропускаєте. Одна вам рекомендація весь цей місяць: будьте, будь ласка, уважнішими, звертайте увагу на дрібниці, тому що буде дуже хотітися витати в хмарах, тим паче враховуючи квартальну карту і попередні місяці, ну складно бути постійно сконцентрованою, але все ж таки зробіть вправу на концентрацію уваги. Третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року для близнюків буде реально класний, тому що у вас буде дуже багато внутрішнього ресурсу, внутрішньої енергії, прямо ж буде бити з вас ця енергія. І зовнішні обставини для вас будуть дуже благоприємні в усьому. В цілому ви як особистість станете такою більш динамічною, більш гордою, більш зрілою особистістю. Напевно, просто сходили таки до мене на консультацію перед цим, да? От знаєте, як подорослішаєте, ще більше як от прокачаєтеся, як от Гендальф сірий став Гендальфом білим. В роботі та бізнесі у вас може бути підвищення, вигідне призначення, нова якась угода. Якщо в той період будете без роботи, то нова робота прийде, причому ваші можливості кар'єрні, вони будуть достатньо швидкими, такими, що вони швидкі і зненацька прийшли, але тут обережно, вони швидко зненацька прийшли, вони можуть так швидко і зненацька і піти. Тому не провтикуйте свої можливості, тому що вони прям весь квартал будуть навколо вас. В особистому житті, якщо ви будете мати сталі стосунки, то а, може бути трошки гиркання такі, ревнощі, тому що карта жезлова, в карті жезлової всі такі темпераментні. І також можуть збільшитися пристрасті, да, ті самі дівчатки. І, в принципі, ви з партнером чи партнеркою станете такими більш зрілими і будете розуміти, куди рухаються ваші стосунки. Якщо ж ви не у стосунках, то тут можете зустріти нову людину, з якою потенційно зможете побудувати класні взаємини. Причому вона так само прийде дуже зненацька. Не знаю, столкнулись на вулиці, случайно пересеклись поглядами в супермаркеті, ось щось таке, да, там неочікувано. Не так, що ви посиділи на Тіндері, прийшли на побачення, такі, ой, да, це він. А таке щось більш-менш зненацька. Плюс також у цьому кварталі буде дуже класно починати, ну, або продовжувати займатися спортом, тому що енергія потребуватиме виходу, і це якнайкраще робити саме через спорт. У липні дві тисячі двадцять третього року у вас буде зміцнюватися ваша матеріальна галузь життя. Це і поява фінансових резервів, і поява будь-яких матеріальних резервів, як от додаткові полотенця в домі, додаткові каструлі, ковдри тощо. Ви оце будете все тягнути до себе додому, примножувати. Плюс у вас буде такий стан, ви от як голова сім'ї в цьому місяці будете, тобто будете нести більше відповідальність, більше впливати на прийняття рішень серед вашої родини чи серед ваших близьких. Будете такою більш стронг, плюс квартальна карта, оце той місяць, коли ви прям прокачаєтеся, ваша особистість прокачається максимально. В роботі та бізнесі місяць дуже добрий для додаткових фінансів, можливо, з'явиться якийсь підробіток або премія невеличка така, або надбавка. Якщо ви на цей момент не будете мати роботу, то, скоріш за все, в цьому місяці ви її знайдете і знайдете достатньо хорошу для себе роботу саме з матеріальної частини. Я не впевнена, що вона вам там буде приносити якісь бешене задоволення, але по фінансам вас не образять. В особистому житті, ви знаєте, будете такою рішалою, буде супер жіноче домінування, неважливо, в стосунках чи ні, от все буде так, як ви порішаєте. Ви будете як, як мамка, коротше. У серпні точково, не повністю весь місяць, але періодично будуть повертатися оці минулі ваші проблеми з самооцінкою. Буде здаватися, що в житті буде ціла куча перешкод, опять вони всі зовнішні, всі вас там перешкоди ці атакують, але насправді десятка жезлів – це про пляску тарганів в голові. Вам буде здаватися, що ви не зможете, що ви чогось не можете, що ви, можливо, якась не така, і весь світ проти вас, але насправді саме в цьому місяці це от суто пляска тарганів в голові. Для нової кар'єри, нових якихось починань місяць не найблагоприємніший на світі. Для нових стосунків так само буде комплекс <laughs> неповноцінності. Знову ж таки, наголошу, що це не прям весь місяць, але будуть такі ситуації, які будуть повторюватися регулярно. Тому в цьому місяці можете, наприклад, підписатися на мій телеграм-канал, там дуже класні корисні вправи для того, щоб побороти своїх тарганів. Місяць називається «Нарешті», я вам так скажу, тому що в аркані диявол приховані дуже такі класні ресурси. Це і фінансові ресурси, і по частині реалізації, як атомна електростанція, тобто дуже потужно. І в цьому місяці навколо вас дійсно будуть вирувати дуже класні потужні ресурси, але є одне але. Аркан диявол – це такий достатньо коварний аркан, і тому не можна буде так просто взяти і скористатися цими можливостями. Тому що для нової угоди, ймовірно, доведеться йти по головах, для нових стосунків йти у розріз зі своїми цінностями. Аркан диявол дає нам велику кількість ресурсів, але завжди питає нас, на що ти готова заради бажаного. Тому це девіз цього місяця. Тому в роботі та бізнесі з одного боку дуже багато перспектив, З іншого боку, дуже каламутно, вас може десь підставити, десь обдурить і так далі. Тому дуже будьте уважні з документами, з домовленостями, перепровіряйте все просто по двісті тисяч разів. В особистому житті аркан диявол вказує нам на співзалежність. Або це наявні стосунки переходять у фазу співзалежних, або це нові стосунки, які з'являться, а вони можуть з'явитися, вони одразу будуть нездоровими. Це або емоційна співзалежність, або фінансова, або сексуальна. І в таких стосунках завжди хтось кат, хтось його жертва, хтось ковиряє там <laughs> рани і маніпулює, і тираніює, а другий з усім погоджується і не йде, тому що має свою вторинну вигоду. І кат, і жертва періодично змінюються місцями. Але такі стосунки будуть дуже міцними, тому будьте уважними з цим місяцем, у вас все вийде. В четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року близнюки будуть просто працювати. Працювати на роботі, просто стандартна, стабільна рутина, дуже скучна, ну, що поділати, так буває. Працювати над собою, те, що ви давно вже відкладали, та потім схожу к зубному і так далі, доведеться вже сходити. Працювати над стосунками. Якщо ви в стосунках, то просто, ну, рутинні стосунки у вас будуть, як завжди. Якщо ви будете в той період без стосунків, то обережно ви можете потрапити в любовний трикутник. Якщо ви таку двіжуху не любите, то просто звертайте увагу на те, з ким і як ви спілкуєтеся. У жовтні, <laughs> минулий місяць переходить в жовтень, то стан накруту він буде тривати у всіх галузях життя. Оце от самонакручування, як самонегатив. Знаєте, буде здаватися, що знову все знов погано, погана палица повернулася, але ні, знову все у вашій голові. По роботі залишається так само, як і минулого місяця, по особистому життю так само, як і минулого місяця. Також наголошу, що цього місяця, скоріш за все, доведеться здавати аналізи, типу кров з пальця, щось, що пов'язане з іглоукалуванням. Може, у вас буде іглоукалування, якщо ви сильно того захочете. А тому, якщо ви думали, коли ж там треба зробити чекап організму повний, то от, от, отут робимо. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року для вас буде з покращенням. Девіз вашого місяця буде тихше їдеш, далі будеш. Тобто на роботі не очікуйте миттєвих результатів, але буде покращення, буде якась стабільність в грошах, можливо, якийсь новий проєкт або нова посада, якщо у вас не буде на той момент роботи. В особистому житті все плюс-мінус стабільно, але от чим далі, тим потроху краще. Якщо ви в стосунках, то просто будуть стабільні стосунки, так як завжди, але будуть локальні покращення. Якщо ви без стосунків, то, скоріш за все, ближче до кінця місяця ви зустрінете потенційного партнера чи партнера. Також цього місяця дуже високий потенціал до зачаття, так що якщо ви планували дитиночку, то фас, якщо ви навпаки не хочете дитиночку, то будьте обережними. І грудень дві тисячі двадцять четвертого року, рік для вас закінчиться не дуже, тому що аркан смерть завжди несе якісь трансформації, які вам будуть болючими та неприємними. Щось у вашому житті зміниться, але так через одне місце. В стосунках, якщо ви в стосунках, то аркан смерть підказує, що буде криза, буде якась сварка, якась Неприємна сварка, що ваші стосунки застарілі, в них потрібно щось змінювати. Також є високий ризик розійтися, тому обережно. Якщо ви без стосунків, то аркан смерть підказує, що вам треба змінити свій статус на без стосунків, на те, що ви вже в стосунках. В роботі та бізнесі теж може бути якась криза, якесь звільнення. Вам потрібно буде передивитися свій робочий шлях, причому докорінно. Але насправді всі ці зміни, хоч вони будуть приходити вам через одне місце, вони вам дуже необхідні. Що ви можете зробити? Не обмежувати їх, не обмежувати себе, просто приймайте все, що з вами відбувається. А я сподіваюся, мій розклад був для вас корисним. Тепер ви точно готові до всього у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому тепер ваш рік буде фантастичним, тому що не таро вирішують вашу долю, а тільки ви. Не забудьте на мене підписатися і до зустрічі у нових розкладах.